Вітаю! Зараз в цьому відеопоясненні я поясню, як виконувати завдання на тему візуалізація рядів даних в тренди в Google таблиці. Я перед цим додала до завдання відео, яке пояснювало, як це створювати в програмі Microsoft Excel в табличному процесорі. Ну, а зараз, в кого немає змоги попрацювати в Microsoft Excel, будуть виконувати це в Google таблицях. Ну, для того, щоб почати працювати з Google таблицею, давайте ще раз розглянемо, згадаємо, що нам треба зробити. Ось у нас іде завдання. Треба нам створити два аркуші, це вага Марічки, народжуваність в Україні. І на аркуші вага Марічки нам треба створити таблицю, маленьку ось табличка, відформатувати її, потім створити точкову діаграму і створити лінію тренду, і все це відформатувати, і зробити висновки. Те ж саме на другому аркуші народжуваність ми аналогічно створюємо табличку народжуваність дітей в Україні, створюємо точкову діаграму і створюємо лінію тренду. Ось таким чином. Тому <clears throat> давайте по порядку, як ми це будемо робити. Ну, для того, щоб це створити в Google таблиці, ми з вами зробимо таким чином. У вас є створити таблиця, заходите туди. Можна зразу дати назву, щоб назва там у нас була тренди, ваше прізвище. Тобто з таблиці ви тут натискаєте і даєте назву. Я назову так тренди коротка, а ви кожен своїм прізвищем. Ну і так, як я не буду зараз приділяти увагу створенні таблиці, я це показала в попередньому відео, тому я просто зараз скопіюю цю таблицю і розміщаю.
Давайте копіювати. Ой, вставити ж. Ну, зрозуміло, вже скопіювала і вставила. Так, копіювати і вставити. Так, ось табличка є. Ну, тут у нас трішки, як кажуть, ширше вона, можна попрацювати над тим, щоб зменшити стовпчики, але зараз я над цим не буду працювати. А нам треба створити з вами точкову діаграму. Ну, ми виділяємо з вами таблицю, заходимо «Вставити», є у нас діаграма. Вибираємо тут лінійна, вона вибрала нам лінійну діаграму, нам треба побудувати точкову діаграму, тому ми тип діаграми змінюємо, вибираємо точкову діаграму, ось вона, точкова діаграма. Але зверніть увагу, взагалі-то, ну, я почала з аркуша народжуваність, а не вага Марічки, але все одно. Зверніть увагу, для того, щоб краще було видно, як у нас і чого буде, як буде лінія тренду, лінію тренду тут ми не побудуємо, а можемо тільки продовжити і подивитися, як у нас буде з вами народжуваність, чи, як кажуть, зростати, чи навпаки знижуватися з роками. Тому дивіться сюди, рекомендують таким чином робити, якщо це в Google таблиці, ще додати отут роки. Ну, у нас з вами було через 5 років, да? От ми можемо з вами це зробити. Ну, давайте таким чином. Я все ж таки видалю цю табличку, вірніше діаграму, а тут іще продовжу. Тут 17-й рік, давайте 2020, ось таким чином, і тут 2025. Це для того, щоб продовжити, я кажу, діаграму. Чого ти сюди виліз? Так. Ну і знову ж таки виділяємо, знову будуємо, вставити, діаграма.
Ось вона нам її якби показала тільки лінійчату. Тепер, ну, тут ми можемо те ж саме, зверніть увагу, змінювати стиль діаграми, можемо змінювати, зверніть увагу, і колір, і шрифт змінювати, і колір рамки діаграми. Зверніть увагу, тут ми можемо заголовки, ряди дані. Але давайте все ж таки, для того, щоб більш нам було зручно, ми з вами в налаштуваннях змінимо тип діаграми. Це у нас іде ось така діаграма. Тепер ми в оформленні з вами, ну, тут по рядам даних, давайте от зайдемо сюди в ряди даних. У нас з вами, якщо ми розглянемо ось так, тільки тепер тут тихенько треба переглядати формат, іде у нас. От, ідуть мітки. Ну, те, що мітки, це якби будуть підписані у нас з вами дані. Ось це ви можете зробити, якщо це потрібно робити. Ну, змінювати от форму точок, це кола можна там зробити по-іншому, і колір його змінити, все це можна, навіть розмір точки збільшити або зменшити. Це ось тут ми з вами в редакторі діаграм можемо в оформленні все це зробити. І ось доходимо до пряма. Дивіться, я натискаю пряма, вибираю. І тут в прямій мені треба вибрати поліноміальна. Ось вона. Це у мене і третя степінь. Ось вона. Ну і зверніть увагу. Ось у нас з вами, зверніть увагу, як буде вимальовуватись наш прогноз. Ну, я тут не буду розповідати, як довго можна тут ще, по-перше, заголовок оформити, фон. Тут все в оформленні ви знайдете, але саме основне я вам показала. Це ми вибираємо з вами в оформленні пряма, потім вибираємо тип, ну, колір лінії це взагалі-то можна вибрати, який вам подобається, і степень полінома. Чому ми так вибрали? Тому що у нас, коли ми по даним з вами розглядали, то ми бачили, що у нас з вами спочатку знижувалася народжуваність, потім Ось вона знизилась, потім ось 2005-го знову зростала, а потім знизилась знову. Отже, якщо так у нас дані, такі дані ми їх розглянули, то тут використовують поліноміальна, тобто це степінь полінома тут вибирається 3. Ну і далі тут все можна змінювати по горизонтальній осі, підписане по вертикальній сітки, ви можете все це змінити. Отже, тут ви йдете, налаштовуєте. Це у нас з вами іде аркуш народжуваність, ну, в Україні, тому я перейменую, я не буду форматувати, я тільки показала Україні. Ну, а створення у нас аркуша вага Марічки, ну, тобто ми додаємо аркуш ще, у нас буде вага Марічки, і на цьому аркуші ми створюємо з вами прогноз, як буде змінюватися вага Марічки. Ну, те ж саме, вам треба, по-перше, створити саму таблицю, відформатувати її, цю таблицю. Ну, так як я показувала вже в Excel, я її просто скопіюю ось таким чином і розташую в Google таблицях. Ось вона є вже. Ну і далі вже створюємо аналогічно. Спочатку, вибачте, захватила заголовок. Для таблиць, вірніше, для створення діаграм ми оці підписи ніколи не повинні захватити. Пусті клітинки нам теж не потрібні. Ну, дивіться, тут ми з вами теж говорили про те, що в Google таблицях ми самі додаємо якби місяці, щоб вона нам продовжувала діаграму, показувала, як буде відбуватися, що буде, чи зростання, чи навпаки буде знижуватись. Ну, давайте отут у нас вересень, тут у нас ще є жовтень. Ну і давайте додамо листопад.
Ось таким чином. Ну, теж можна потім відформатувати все це. Я просто показую, як це буде виглядати. Ми з вами знову ж таки йдемо вставити, вибираємо діаграма. Ну, тут вона пропонує нам, зверніть яку діаграму, але нам тип ми вибираємо з вами тип точкова. Ось вона точкова. Ось ми її бачимо. Ну, і вона нам показала, ну, тут заголовка нема, але ви повинні додати заголовок. Як це нам зробити? Можна на оці три крапочки натиснути. І, ну, по-перше, те, що ми редагувати діаграму, вона в нас вже відкрилась. Тому в оформлення ми зайдемо з вами і отут почнемо оформляти. От у нас заголовки діаграми, оси. Ми заходимо сюди, ось назва діаграми, текст заголовка. Ми тут можемо зразу написати вага Марічки. Так, ось таким чином. Ну, давайте її трішки отак розмістимо, щоб у нас вона була під. Ну і теж колір ви можете, от дивіться, зразу ж ви вага Марічки, тут у нас що є шрифт, розмір шрифта, жирний, можна колір тексту зразу ж тут задати, можна вирівнювати ось по центру. Тобто тут зразу у нас під назвою йде налаштування цієї назви. Те ж саме, якщо вам треба налаштувати, наприклад, легенду або ж горизонтальні осі підписати, то ви заходите сюди і вибираєте, ну, легенди в нас тут не потрібна вона нам, тому що взагалі-то лінія тренда будується для одного ряду даних. Тому це нам не потрібно, але якщо горизонтальну вісь підписати нам треба, то ми можемо ось тут взагалі-то і вісь змінювати, як буде розмір шрифту на ньому, все це можна робити і додавати і для вертикальної, і для горизонтальної, і для сітки це вже налаштування. Тут немає того, що є в Excel, тобто там ми можемо з вами вказувати, як чого, але тут треба вибрати все ж таки лінію. Тобто ми з вами заходимо в оформлення, і тут у нас, де йдуть ряди даних, ось ми заходимо в ряди даних, ми з вами Ось де є пряма, натискаємо на пряма. Ну, це лінійна функція. Це зрозуміло, що вона йде лінійна, тому що тут ось такі в нас ідуть дані, вони йдуть, понижаються, понижаються, якщо подивитися по цим даним, які у нас є. Ну, Марічка хоче похудіти. Ось вона так і робить. І ось тут, зверніть увагу, якщо придивитись нам, ось вони, то, дивіться, до листопада вона ось уже знижається. Але якщо ви зробите сітку більш детальну, не по 10, а, наприклад, поменше, щоб бачити, наскільки вона, ну, тут на кілограм, це в неї буде 59 кілограм. Ну, для того, щоб можна підписати, от у нас дані, і буде видно, як, чого тут це маркери вказати і підписи зробити. І ви будете бачити, ну, як змінюється вага. Але тут уже по лінії, яка ось іде до листопада, ми бачимо лінія нашого тренду, можна так сказати. У нас вага Марічки буде знижуватись. Ну, наскільки вона не дуже багато, але десь вже кілограм, вона, ну, якби 59 кілограм їй буде в листопаді. Це коли вона буде вести спосіб життя, який вела до цього, коли хотіла похудіти. Отже, ви ще форматуєте вашу таблицю. Ну, форматуєте, тут можна сітку збільшити і в колір фону зробити. Це у нас ось ідуть оформлення, ви вибираєте для кожного, можна от сітки позначки, тут і колір можна, і проміжні дані включити. І у вас сітка, он, бачите, з'явилася сітка додаткова, можна і колір зразу змінити, тут автоматичний, а ви можете інші сітки, ну, я просто поставлю таку синеньку. Ось таким чином. Лінію можна теж змінити, ну, тут і товщину і так далі, все можна змінювати. Позначки, от у нас основні є позначки, ось вони будуть таким чином. У нас видно ці позначки. Ну і все ви можете тут налаштовувати. Тому ваше завдання створити, ми його створили, ось, ну, доформатуєте, зробите. Тому бажаю успіхів, бережіть себе і чекаю на результат.